А якщо ваше житло буде пошкоджено дронами або ракетами, що робити? Розкажемо про міжнародний реєстр збитків. Чи можна подавати туди заяву, якщо ви вже подали, а можливо і отримали компенсацію за програмою єВідновлення? Щодо якого знищеного або пошкодженого майна вже зараз можна подавати заяви, як все буде відновлюватися, хто за це буде платити і кому будуть йти відшкодування? Та що ж таке спеціальний реєстр RD4U? З 2 квітня 2024 року почали приймати заяви від українців до Міжнародного реєстру збитків. Але досі про цю можливість мало хто знає. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права, і завантажуйте безоплатний довідник пільг пенсіонерів за посиланням в описі до нашого каналу. А також дивіться повне відео про Міжнародний реєстр збитків на нашому YouTube каналі.